Про дипломатичну безпеку, яка важлива для нас, бо схвалення нової допомоги США для України може затягнутися до середини грудня, пише Bloomberg. Видання зазначає, прихильники України в Конгресі ведуть важку боротьбу за великий пакет допомоги. Однак він відокремлений від обов'язкових законопроєктів, що сприяло б його швидкому ухваленню. А я ж нагадаю вам, що наприкінці жовтня Джо Байден запросив для України 61 мільярд доларів. Ініціатива президента США зіткнулася з опором у Палаті представників. Тоді голова комітету Сенату з розвідки Марк Ворнер переконаний, що у випадку, якщо США не нададуть Україні додаткову допомогу до кінця року, це буде помилкою історичного масштабу.
Про це і не тільки говоримо далі. З нами Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник. Пане Дмитре, вітаємо вас в ефірі.
Доброї ночі, дякуємо.
Доброї ночі, вітаю.
Пане Дмитре, за вашою допомогою хочеться ось зрозуміти цей зріз, що зараз відбувається у Сполучених Штатах Америки, і зрештою, коли ми отримаємо відповіді на питання, які нас хвилюють, я безпосередньо маю на увазі допомогу Україні.
Ну, знаєте, я думаю, що насправді ситуація не треба там зайвий раз драматизувати, але насправді дійсно, ну, ситуація достатньо складна. Бо зараз ну, однозначно ми про що можемо говорити, що поки що ніяких ну, зрушень немає, і тут це не є, скажімо так, причина не в Україні, да? Тут причина насправді у внутрішній політиці Сполучених Штатів. Тобто так, і через це от фінансування України, воно стає заручником, бо зрозуміло, коли спікер Джонсон пропонував голосувати Україну в пакеті з фінансуванням облаштування кордону з Мексикою, то це природно, що це не для того, аби стабільніше можна було, да, проголосувати по підтримку України. Ні, це зрозуміло, що це була пропозиція задля того, аби втягнути у цей проект фінансування побудови захисних споруджень на кордоні з Мексикою. Тобто те, чим республіканці намагаються вже протягнути дуже давно. Та? Тобто якраз так і сталося. Тому я думаю, що насправді ми можемо думати про те, що буде проголосований цей закон, бо все ж таки та робота, яка наразі ведеться, а вона дійсно ведеться, що ці переговори, які йдуть, і намагання переконати, проголосувати за цей закон, то, в принципі, я думаю, що є позитивна динаміка, тобто ми можемо на це розраховувати. Але в будь-якому разі це дійсно дуже тривалий період, і знову ж таки це не означає, що якщо навіть буде проголосовано от по такому, як розраховано в середині грудня, що ця допомога одразу ж піде до нас, да, тобто хлине нескінченним потоком. Тому я думаю, що дуже вірно робить українська влада, коли теж намагається говорити про це. Наприклад, от візит міністра економіки, заступника міністра юстиції і глави Офісу президента Андрія Єрмака, який відбувся до Сполучених Штатів, і де розмови йшли не тільки з державним секретарем, да, чому? Тому що, ну, зрозуміло, що так воно і повинно бути, а і зустрічі були з українською громадою, з кримсько-татарською громадою, з єврейською громадою, тобто з тими, хто може впливати і формувати думку, то це ті речі, які в даному конкретному випадку і треба робити. Тому я думаю, що ось, ну, це те, що Україна могла би зробити, і Україна це за великим рахунком і робить. Да? Тобто я гадаю, що от це на той момент, ну, якщо, як можемо ми вплинути? Ми можемо вплинути, Україна може вплинути в такий спосіб, Україна це зробила.
Пане Дмитре, ми хочемо додати ще трішки інформації. Поговоримо, я не знаю, можливо, для мене це одіозна особистість. Не знаю, як для вас. Зараз озвучимо цю інформацію, попросимо про коментар. Дональд Трамп може стати найбільшою небезпекою для світу вже наступного року, пише британське видання «Економіст» у своєму щорічному прогнозі на наступний рік. В матеріалі зазначається, що від голосів американських виборців залежатиме доля світу. Адже якщо на виборах переможе саме Трамп, це матиме великий вплив на Сполучені Штати та ситуацію за кордоном.
Не виключено, що політик буде готовий укласти угоду з президентом Китаю щодо Тайваню. Дональд Трамп найімовірніше беззастережно підтримає Ізраїль та може зруйнувати НАТО, відмовившись від зобов'язання США розглядати напад на одну країну як напад на всі. В статті зазначається, що політика Трампа, імовірно, гостро йтиме врозріз з вектором Європи, тож Путін матиме стимул продовжувати війну проти України, а також прибирати до рук колишні країни СРСР.
Пане Дмитре, ви особисто як оцінюєте шанси Трампа вдруге стати президентом Сполучених Штатів Америки? Чи вистачить йому цього разу коштів, сили, голосів, підтримки?
Знаєте, як не дивно, я десь місяць тому приблизно, да, я так думав, що це не настільки ймовірний варіант розвитку подій. Зараз вже мені здається, що таке теж може статися, і мої знайомі українці, хто живуть в Сполучених Штатах, вони теж, до речі, про це говорять, що таке може бути. І ну, практично ані звинувачення, які є, вони не зіграли, скажімо так, ну, зрозуміло, що по ядерному електорату вони взагалі ніяк не вдарили, а тим не менше навіть і по таких прибічників, які десь на периферії, теж ніяк. Знову ж таки, прості рішення, які пропонуються в економіці, тобто, щоб все можна буде легко вирішити, і Америка повинна, да, знову стати там провідною виробничою країною, воно, як з'ясувалося, що більше половини американців це для них прийнятно, а у Байдена до 40%. Да. Тому тут це теж, як на мене, достатньо показово. Отже, думаю, що цілком, в принципі, зараз ми можемо говорити про те, що це можливо. Інша річ, що я все-таки думаю, що в даній публікації, мабуть, є певні такі згущення фарби, бо все ж таки можна згадати, і Дональд Трамп, він не змінився, він і був приблизно таким самим. Да? І що цікаво, що, наприклад, де окремі його дії були все ж таки прийнятні для нас і позитивні. Да? Ну, наприклад, намагання його зупинити побудову північних потоків, і воно, в принципі, десь призупинялося саме тоді. Це один момент. Другий момент, все ж таки, є система стримань і противаг у американській внутрішній політиці і у зовнішній політиці. І вона, в принципі, зберігає багато що. Але В тому та й річ, що Дональд Трамп приходить вже другий раз. І от якщо прийде. І от тут ця система стримань противаг, вона може вже і цього разу і не витримати. І от такі експансивні рішення, бо все ж таки, ну, що для нас, да, наразі важливо, да? Це оці розкази про те, що Європа сама має більше опікуватися своєю безпекою, що для нас є важливо, що можливо встановити мир з Путіним протягом там буквально там одного дня. Ось ці речі, так, вони дійсно є небезпечними. Ну і як і прості рішення по Тайваню, да, тому тут оці моменти, які, мабуть, для нас, ну, я не думаю, що все буде теж, може бути от прям настільки однозначно, бо все ж таки безпека Європи і НАТО – це та тема, яку навряд чи нахрапом отак от відмовитися від неї вийде. Але в цілому от цей такий наївний, ну, навіть не наївність, да, як от можна казати, спрощення такого погляду, що все можна вирішити отак швидко, це достатньо показовий момент. Ну і знову ж таки, прибічники Трампа завжди сміються з Байдена, який дуже пожила людина, але Трамп насправді теж не мальчик, да, йому 77 років вже. От, і тут ну, тобто зрозуміло, да, що тут багато, багато про що це теж може говорити в даному випадку.
Пан Болтон, нагадаю, це колишній радник президента Трампа з питань нацбезпеки, розповідав про те, що в одному з останніх інтерв'ю розповідав про те, що якраз ось там якісна відмінність Трампа за першої каденції і сьогоднішнього Трампа, це оточення, яке тоді йому могло порадити, він до цього міг дослухатись, а зараз це оточення, це люди, які просто виконують його примхи, якщо хочете, або прикази. Пане Дмитре, на вашу думку, чи встигне Конгрес зробити ось цей запобіжник, який унеможливить, перепрошую за тавтологію, можливе виведення США з НАТО за допомогою просто одного підпису президента?
Я думаю, що так, будуть певні зараз зміни виставлятися тут, скоріш за все, бо стає зрозуміло, що такий сценарій є можливим, і я думаю, що Зараз, мабуть, ці пошуки тривають таких встановлення цих запобіжників. Хоча, до речі, теж ну, можна згадати про те, як Трамп сприймав результати виборів або там з суддями і обурювався, чому я президент, я не можу просто вирішити, ви повинні мене слухати. То тут я думаю, що це, ну, такі речі, вони просто наразі тепер уже дійсно потрібні. Ну, подивимося. Я думаю, що пошук іде однозначно.
Пане Дмитре, ми дякуємо вам за те, що цієї пізньої години ви долучилися до прямого ефіру і говорили разом з нами про дуже важливі речі, які стосуються України, зокрема, тому що Сполучені Штати Америки наш надійний партнер, і від нього ми чекаємо підтримку і надалі, незалежно від того, хто буде обраний президентом вже в наступному році.
Дякую.
Дякуємо ще раз і нагадаємо, з нами на зв'язку був Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог, міжнародник.
Дякуємо.